Если бы я не умел в футбол играть, я Вы три в одного выходили, четыре в два. А я ему, блядь, давал и влево, и вправо. Ну я старался. Старался, блядь. Старался. Передачу дал. Они раз, два в одного, три в одного, блядь. Я два раза переходил. Не, вот здесь, да. Дал, отдал, дал, отдал. А,
Играем, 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 играем.
Назад Виталику отдал, что
Надо играть с Хакими и с Юрой персонально.
Джерард сказал.
Я по Юре
Да? Ну, де, получається, я дві неділі остався, значить дві неділі мало, треба три неділі восстановити.
Та місяця два-три надо.
Да?
Що в тебе порвало? В паху чи отут? А, в мене в паху було, я півроку не грав, щоб зажило. Ну на воротах можеш стоять там максимум.
Так само треба.
А що, Саня, опять болить? Кажу, опять болить? Я ж тобі кажу, це ж, я півроку не грав, щоб зажило.
Да.
Ну, я в М Р Т робив.
У мене не впах, не впах, ось що, отут.
Похую, ти ж па, штука зарубцювала, навіть якщо ти її надорвав чуть-чуть, то есть там або розрізати, пришить, щоб воно взагалі було заїбісь, або ти півроку не граєш, щоб воно рубець був.
Да? Да? Ага. А, понял.
Ось що сам стоїть, чого йому ніхто не дає?
Льош, пресинг це добре.
Ну якщо всі, ну блін, ми могли.
Льош, ти мене чуєш? У нас не може.
Як не можна? Ну якщо, якщо Рому до Хакана поставить, він витягне?
Ти не зрозумів. Не можна, не можуть грати всі в пресінгу, коли одна людина в центрі поля стоїть майже як захист. Тому ми не граємо в пресінгу, ми граємо від воріт, чуєш?
Ну,
Ми не даємо зони супернику, вони, вони обрізають, якщо ми забираємо м'яч, і ми забігаємо в, в атаку.
ну я тебе зрозумів. Ну.
Ну, згадай, як ми з червоними грали.
Ні, ну я зрозумів.
А зараз ми що?
Ну зараз чи червоні значно слабші.
Да.
І ми могли їх придавити, якщо побіжимо. Ось що товариш може бігати дуже гарно.
А то один.
Та, ну, всі можуть бігати більш-менш. Так у них там нема кому толком бігати.
Льош, ну в пресингу погодься і сили тратяться, а результат не факт.
Ну,
Бачили, як я достав м'яч?
Пресинг треба від, відпрацьовувати, а не просто бігти хто, хто куди попав.
ну просто з ігроками. Плотно з ігроками граєш і все.
Та ні. Гравці буває переміщуються, ми їх кидаємо. Ну, коротше. Одним словом, давай зустрічати от десь
Добре, добре.
в напівкруг. По оранжевым я стою с Юрой. По красным, если можешь, то ближе к хоккею. Он, он нахуй вечно мяч получает, разводит, бежит, а я за ним угнаться не.
Дві хвилини у вас, Тарас, щоб отигратися. Чи це мало вам? Можу добавити, Тарас. двадцять гривень.
Заміна воротаря, пацани. Ой-ой-ой!
Стакан!
Оце хоч...
Забил, что ты?
Ще рано, рано.
Давай!
Пасуй, блядь, Тарас! Ох і жадний Тарас. Хвилина!
Так точно.
Дома! Дома! Ну зра, ну як? Або ніяк.
Мож. Мож, Тарас, є. Є! Хорош, молодець. Назад!
Давайте. Блять. До виходу!
Володя. Давай, давай.
Блять, ви вже переіграли, Тарас, двадцять гривень занесеш.
Опа.